Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Збройні сили України стримують один із найпотужніших наступів російських військ від початку повномасштабного вторгнення. Про це днями заявив головнокомандувач Олександр Сирський. На цю тему будемо зараз говорити з керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком. Пане Олександре, добрий вечір. Дякую, що ви з нами.
Вітаю вас, добрий вечір.
Ви точно бачили цей матеріал агенції Bloomberg, де вони говорять про пришвидшення темпів російського наступу на Сході, про те, що за останній тиждень вони захопили більше української території, ніж у будь-який період, починаючи з початку 2024 року.
Угу.
За рахунок чого ворог зміг пришвидшити темпи свого наступу, враховуючи те, що вже всі прогнозували, що цей наступ має заглухнути. А по-друге, які у нас варіанти, що треба для того, аби загальмувати просування ворога?
По-перше, зараз, мені здається, загальне тло так складається в західних публікаціях, і я проводжу аналогію, у мене таке дежавю з тим, що було в публікаціях на початку повномасштабного вторгнення російських військ, коли мірялися тим, скільки Україні відведено, коли впаде фронт, коли Росія піде в наступ і так далі, де будуть бойові дії, як швидко захоплять Київ і тому подібне. От я зараз, наприклад, читаю деякі публікації, де пишуть, знаєте, що ворог просунувся, захопив село, тому президентові Зеленському є про що задуматись, можливо, про переговори і так далі. Я погоджуюсь, що ситуація на фронті дуже складна, але маю сказати, що вона прогнозовано складна. Вона не могла бути іншою за поточних умов, які склалися, тому що це все було закладено від початку року, коли ми просіли в пакетах допомоги досить серйозно, чекали рішення Конгресу, і потім воно от-от-от все пішло. Плюс деяка виснаженість наших підрозділів, поки ми чекали ще закон про врегулювання мобілізації і так далі. І ми вийшли на той стан речей, який є. Чи він на сьогоднішній день є критичним таким, що фронт обвалився і далі все Дніпро, Запоріжжя там і вся лівобережна Україна? Ні, насправді. Тому що багато хто ж прогнозував, що, незважаючи ні на що, вже мали би бути давно бої за Покровськ, і, можливо, Покровськ вже мав би впасти або наближатися до цього. Цього теж зараз на сьогоднішній день немає. Але що є? Є стримуюча операція Збройних сил України, яка, треба всім розуміти, так і буде тривати надалі. Тобто, в чому вона полягає? Вона полягає в тому, що треба зупинити просування ворога, доки вистачає сил і можливостей на певному напрямку. Коли цього вже не вистачає, при цьому завдаючи максимальних втрат ворогу, коли не вистачає, треба дещо відходити. Як говорив президент України в інтерв'ю, здається, ЗМІ Північної Європи, про те, що якщо є перевага 1 до 8 і стоїть питання збереження життя чи утримання позицій, треба відходити.
Я вам скажу, що в історії були приклади, коли країни, навіть які, здавалося б, там відступали і так далі, могли на переговорах потім забезпечити для себе кращу переговорну позицію, хоча б через те, що вони армію зберегли. Тому що ось це ключовий момент. Нам сьогодні треба думати про збереження боєздатності Збройних сил України, сил оборони. І в рамках цієї стримуючої операції ми будемо відкочуватися поступово назад, поступово, не поспішаючи, все ж таки завдаючи ворогові втрат і таким чином намагаючись його зупинити. Тільки, тільки так ми можемо. Вони будуть впиратися, як вони зайшли в Торецьк, мали успіхи, вперлися. Зрештою, зараз мають тенденції до того, щоб прорватися, але вперлися. Наступне, до Курахового дійшли. Ну, прогнозовано ж це було абсолютно, що ворог буде сунути і діяти з метою захоплення Курахового. Дійшли. Що далі? Будуть зараз пруться на певний період часу. Далі ще є Покровськ, велика агломерація. І все робиться для того, щоб на певних етапах цей наступ зупинити. Але він буде інтенсивним, я думаю, що найближчі 2 місяці до кінця року точно, тому що тут уже діють не військові причини, політичні, геополітичні розрахунки. Росія хоче на фоні виборів в Сполучених Штатах продемонструвати сили, можливості, що вони мають потенціал, Україна його не має, а тому Україну треба змушувати йти на домовленості з Путіним, виходячи із тих реалій, як Путін каже, що сложились на землі. Тому ось це буде тривати. Але я можу вже зараз сказати, що попри все, наступ має рамки звужуватися. Тобто вже можна констатувати, варто тільки відкрити і подивитися кількість атак і побачити Покровськ-Курахове, Куп'янський напрямок теж, але він більше зараз відволікаючий для ворога, і Курська операція. Намір Росії витіснити українські війська з Курщини і діяти на Курахове, на захоплення Курахового і Покровська. Це, власне кажучи, сьогодні характер дій. Резерви, якими діє ворог, уже вони фактично всі задіяні, вони не перекидаються додатково з Росії, що свідчить про те, що всі ресурси, які вже задіяні для операції, вони введені. І тепер просто питання виконання ось цих політичних цілей. Тобто політична ціль зрозуміла – зробити картинку на США, на світ про те, що дивіться, що буде, Росія просувається, Україна не має успіхів, території втрачаються. Ну, розумієте, за цих умов діяти, не відступаючи і не залишаючи певні рубежі, просто неможливо. Ну просто на сьогоднішній день це складно. Якщо ми хочемо зберегти військо, його треба зберегти.
Ну, відповідно, що треба зробити для того, щоб українські війська не відходили до Дніпра, умовно кажучи, і через Дніпро?
Угу.
Що зараз найнагальніше? Мобілізація, постачання певних типів озброєння, Що саме?
Через Дніпро точно ніхто відходити не збирається, і до Дніпра я би теж зараз не ставив питання, що стосується загалом ситуації. Перед нами стоїть завдання реалізації покрокової стратегії. В рамках стримуючої операції це звичайна зброя, чим більше, тим краще. Ми не маємо поки що рішень про удари вглиб російської території, але ви бачите, як по тій же території окупованої частини Запорізької області завдаються удари по позиціях скупчення живої сили ворога. Тобто, перше, це зброя, яка дає можливість вражати ворожі тили з піхотою, в першу чергу, яка використовується. Друге, насиченість наших оборонних порядків озброєнням, чого нам в повній мірі не вистачає, ворог шукає шпарини, де може прошмигнути вже і за допомогою важкої техніки, і за підтримки артилерії. Третє, мобілізація, звичайно, процес триваючий, і потрібно посилювати бойові бригади і готувати резерви, які готові будуть підтримувати і в тому числі діяти не тільки на нулі, а на першій, другій, третій лініях оборони. Це теж те, що потрібно. Наступний момент, який є важливим, це при підготовці наших сил, наших резервів, нашої зміни не забувати про те, що ці бригади треба ж озброїти. Це теж питання. Тобто, чи ми підготуємо піхотні бригади, і вони відповідно будуть діяти, чи вони будуть мати техніку. Начебто зараз процес по забезпеченню пішов краще, про що сказав президент України от в сьогоднішньому зверненні своєму, що ми маємо прогрес.
Так.
Відповідно, це дає теж перспективи. І, звичайно, що я би сказав таку важливу річ, це все ж таки зберігати стійкість. Тому що це зараз неймовірно важливо. Бо я бачу ряд повідомлень про те, що все зараз у нас посипеться, все. Слухайте, варто тільки подивитися на мапу просування ворога від жовтня 2023 року по сьогоднішній етап. Рік вони так просувались, платять величезну високу ціну. Зараз Росія розраховує на те, що вони хочуть вразити не тільки Захід, а й Україну. Повна деморалізація має настати, апатія, коли побачать, що Росія просувається, нам сил не вистачає, а вони точно будуть рухатись так ще рік.
Угу.
Але рік вони точно рухатись не будуть. Тому зберегти ось цю стійкість – це дуже важливо.
Ну і плюс щоношні атаки дронами по тилових містах.
Угу.
Звісно, що це теж на стійкість людей впливає.
Так, так.
Ми з вами про це вже говорили. Президент сьогодні в вечірньому зверненні сказав, що на Ставці обговорили заходи протидії російським ударним дронам та авіабомбам. Авіабомби – це те, що є серйозною загрозою при фронтових містах, безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Тут в тилу у нас дрони. Що може бути ефективною протидією цим дронам? І яку тактику, яку логіку цих нічних атак ви зараз спостерігаєте?
Перше, що може бути протидією, це, в принципі, те, що на сьогоднішній день є. У нас є ефективна протидія, це мобільні групи і ППО.
Мобільні вогневі групи?
Вони збивають більшість цих повітряних цілей. На жаль, так, є падіння уламків, і це Внаслідок цих атак, і це призводить до руйнувань певних і так далі. Але, в принципі, ефективно. Росія використовує багато оманливих цілей. Це дешеві дрони, які без вибухівки, з пенопласту, вони летять вздовж Дніпра і, відповідно, ну, але на радарі вони ж, ви розумієте, якщо його помітили, ти не відрізниш. Тому треба збивати. Я би сказав, що все це те, що спрямовано, це засіб тиску. Він менше про військову, в ньому є військова площина, тому що таким чином ворог прагне виснажувати нашу систему ППО, навантажувати, створювати проблеми і так далі. Тут є, безумовно, і військова площина, але це більше про психологічний тиск. Тобто от порушити якраз ось цю стійкість. Розумієте, що період такий зараз, пізня осінь, на багато аспектів різних.
Угу.
І зараз потрібно просто людей кошмарити, тероризувати. Це і є терор. Це є тортури, тобто це є терор, коли людям не дають нормально висипатись в тилових містах, коли створюють проблеми, коли постійні ось ці атаки щоночні і так далі. Порушити, якраз деморалізувати. І це загальний спосіб тиску на тлі того, що відбувається на фронті, це абсолютно взаємопов'язані речі. Треба ще інтенсифікувати ось такі атаки дешевими дронами для того, щоб людей постійно ось так нагнітати, пригнічувати. І в цьому цього більше. Тому що якщо ми подивимося на військовий ефект, чітко видно, ну так, ми збільшуємо кількість набоїв, які використовують МВГ, мобільні вогневі групи, чи ми там збільшуємо кількість ракет, які потенційно використовуються. Но ми їх для цього і готували, щоб протидіяти ракетно-дроновому терору взимку. Але от з точки зору психологічних аспектів, деморалізації тут більше питань, тому я і кажу про стійкість.
Ну і психологічний аспект, зокрема, це долучення Північної Кореї фактично до війни проти України.
Угу.
Президент теж сказав, що 11 тисяч північнокорейських військових уже у Курській області. Чи є зараз розуміння, яким чином їх будуть використовувати?
Ну, є частково з цих підрозділів артилеристи.
Угу.
Це навчені підрозділи північно-корейські, які, вочевидь, можуть діяти на посилення артилерії. Решта – це на сьогоднішній день піхотинці. Тобто я можу сказати, що Росія таким чином хоче для себе вирішити збір угрупування понад 50 тисяч. Вони вже мають близько 45 тисяч тих російських військ, які знаходяться на території Курської області. Тепер хочуть ще додати сюди північнокорейців. І, відповідно, таким чином вони розраховують, що це дасть змогу, можливо, ще до кінця року спробувати витіснити позиції українських військ з Курщини. На це є розрахунок. Відповідно, це піхота, це артилерія, в основному для цих північнокорейців, що розраховано. Якими вони будуть в бою, ну, це покаже час і перші бойові зіткнення. Наші сили там готуються протидіяти, добре відомо, де знаходяться ці північнокорейці і так далі.
Пане Олександре, дякую за ваш аналіз, за ваші думки. Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.
Дякую.
Зараз коротка пауза і випуск новин, тож не перемикайтеся.